Проведення місцевих виборів на непідконтрольній Києву частині Донбасу за нинішніх умов не сприятиме вирішенню конфлікту. Це лише легалізує владу так званих Д Н Р і Л Н Р, вважають у Києві і наводять паралель з Чечнею.
Тобто після цих виборів ми отримаємо сорокатисячну народну міліцію, озброєну п'ятистами танками, однією тисячею одиниць артилерії. Після цього ми отримаємо так званий контроль над україно-російським кордоном, який буде контролюватися тими ж самими бойовиками. І врешті-решт ми отримаємо такий чеченський варіант Л Н Р, Д Н Р, коли Україна буде за все це змушена платити і не матиме жодного важеля для впливу.
За словами Мельника, Захід, вимагаючи від Києва провести вибори якнайшвидше, демонструє короткозорий підхід. Він продиктований, вважає експерт, бажанням відзвітувати перед виборцями і бізнесом про те, що конфлікт вичерпано. При цьому західні експерти визнають, провести вибори на окупованій території для проформи – не вихід із ситуації.
Es ist ganz schwer zu sagen, ähm, Wahlen überhaupt stattfinden.
Дуже складно сказати, чи можуть там взагалі відбутися вибори.
Also wenn man hört, was aus den
Якщо послухати, що заявляють сепаратисти, то це малоймовірно.
äh, verlautbart, äh, dort hinkommen sollen, beobachten.
Вони не хочуть допускати жодної української партії. На їхню думку, туди не повинні приїжджати спостерігачі О Б С Є.
Also ich halte das für schwierig, unter diesen Voraussetzungen
Я вважаю, що дуже складно за цих умов провести дійсно вільні та чесні вибори, які ще й будуть визнані у світі.
wirklich freie und faire Wahlen durchzuführen, die dann auch international anerkannt werden.
Олексій Макеєв – учасник недавньої зустрічі нормандської четвірки у Парижі. За його словами, шлях до легітимного Донбасу забезпечить лише створення умов для виборів.
Проведення виборів на Донбасі – це є завершальною стадією усього мінського процесу. Але для того, щоб прийти до завершальної стадії, нам необхідно виконати передумови для цього. По-перше, це зупинити вогонь, надати доступ О Б С Є до всієї території.
Лише за такої послідовності можливий реальний результат, вважають в тому числі й західні експерти. Проведення виборів на окупованій проросійськими сепаратистами частині Донбасу під дулами автоматів тільки посилить кризу.